Хто зник? Гриша, собака мій. Я Зіна. Ні, його вкрали. Ввечері був, а зранку немає. Ніхто додому не заходив. Значить, прямо із хати викрали. Ще й миску його і ковдру улюблену, на якій спав. Так ви будете шукати мого Гришу? Я ніколи нічого не забуваю. Дядько Захар, Гришу вкрали. Мого песика. Та як це немає? Є в мене песик. Та я ніколи нічого не забуваю. Ой, мені вже в школу час. Ні, я не вчителька, я вчуся в восьмому класі. А коли закінчу школу, то поступлю на педагогічний. Який карантин? Ні, не треба мене нікуди вести.